Розпаковка сходила оце в Євросмак, зайшла, отакі олівки купила по акції. сто сорок п'ять гривень. Купила отаку ковбаску. Це польська, сказали, смачна. Ну, я не пробувала. Олівки я пробувала, смачні. Це праздник у нас буде, день народження у бабушки Ліди. Такий сир. Всі його рекламують, кажуть, що дуже вкусний. На стіл буде. Попробуємо. Такі ще купила у Маркетопті олівки. Такий от йогурт купила. Смачний. Це малому. Перчину купила. Ох і дорого ця перчина. Зроблю салат греческий. сорок шість вісімдесят три. Три помідори взяла. Ну, тут я не дуже багато затратилась. Там двісті з чим-то гривень у Маркетопті чи триста з чим-то гривень. Щас я вам скажу. триста вісімдесят шість гривень купила. Це чек такий. триста вісімдесят шість гривень. А, захотілося мені отакої біло. Я брала, але я її сьогодні відкрию, подивлюся. Чек у мене є, чек я з Маркетопта взяла, бо колись з плесенью купила. Це в другому магазині, не в цьому. Сирочок отакий купила. Ось іще один, два. А, що там іще в Маркетопті? Дивіться, моцарелла. тридцять гривень оце по акції йде. Такий сир. І його вжити треба, там дата стоїть до тридцятого квітня. Зараз березень. тридцять перше березня, так що може лежать, не сразу їсти. І отакий сулугуні взяла. Це зараз по акції йдуть. От така в мене невеличка. А, і ще ось, що я ще тут купила. І три огірочка. Ну, огірки дорого, звісно. Це така розпаковочка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.